Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо повідомити вас про те, що ми отримали нове надходження на розбірку по запчастинах. Це у нас Volvo FH 4 Euro6 2018 року випуску. На даному авто встановлений двигун D13K з потужністю 460 кінських сил та автоматична коробка передач AT2612F. У нас в наявності такої ще не було, тому тепер вона доступна до замовлення. Крім того, на даному авто встановлений задній міст RS 1356SV з передаточним числом 2,79. Колісна формула 6х2 та великий лінивець 22,5. Паливний бак на даному авто на 480 літрів зі сходинками для зручного доступу. Кабіна середня. Щодо комплектації, то у нас в наявності є спойлера на кабіну, холодильник та бардачки над спалкою. Друзі, всі запчастини вже є у продажі, тому якщо у вас виникають якісь запитання, ми з радістю дамо на них відповідь та чекаємо на вас.